Друзі, вітаю! Звати мене Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі тридцять перше липня, четвер. Давайте разом з вами проговоримо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Якщо ви вперше на цьому YouTube каналі, обов'язково підпишіться. Для вас кожного дня працюємо, оновлюємо аналітику. Що ж, ворог завдав ракетно-дронову атаку по столиці нашої України. Спершу була нічна атака дронами, а потім, коли мирні цивільні українці верталися з метро додому, вдарили терористи ракетами. Очевидно, така от відповідь Путіна на ультиматум Трампа. Трамп ще нервувався, казав, що Кремль мовчить. Ні, ось відповідь терористів. Що відомо наразі на ранок? З вечора тридцятого липня російські окупанти атакували Київ дронами. У місті лунали вибухи, є руйнування і постраждалі. У Державній службі з надзвичайних ситуацій розповіли, що уламки одного з безпілотників впали на гаражний кооператив. Це призвело до займання газової труби триповерхового житлового будинку. Цитуємо повідомлення від Де Ес Ен Ес. Кілька людей опинилися заблокованими в гаражах, але рятувальники оперативно їх евакуювали. В іншій частині району уламки Бе Пе Ел А влучили у житловий будинок, спровокувавши пожежу в квартирі та пошкодивши кілька автомобілів у дворі багатоповерхівки. Четверо постраждалих переда-, передали медикам. Загоряння вже ліквідовано. Крім того, за даними Де Ес Ен Ес, було зафіксовано влучання в один із вищих навчальних закладів Києва. Уламки також пошкодили дах п'ятиповерхового будинку, складську будівлю та спричинили загоряння ще одного автомобіля. Це було з вечора. І от коли під ранок наші українці верталися в свої домівки, ворог цинічно завдав ракетного удару. Зранку Росія тридцять першого липня завдала ракетного удару по Києву після нічної атаки дронів. Наслідки влучання є у кількох районах, пошкоджені будівлі. Внаслідок двох хвиль атак відомо про загиблих та десятки поранених. На сам ранок тридцять першого липня підтверджено, на жаль, шість загиблих у Києві, серед яких шестирічний хлопчик. З них четверо в Святошинському районі, двоє в Солом'янському, серед загиблих дитина. Щирі співчуття близьким та родичам загиблих. І ось бачимо, так відповідає терористи з Кремля на ультиматум до якогось миру. Не можна з ними говорити, немає про що з ними говорити. Вони тільки знають силу і можуть боятися лише сили. До речі, одним із перших, хто відреагував серед світової спільноти на цей ранковий удар, це донька спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога. Вона записала наступну річ в себе в мікроблозі X. Меган Мопс написала наступне. Без сумнівів, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він відчуває рішучість і силу Америки. Ми не повинні показати слабкість. Згодом вона додала, що окупанти запустили містом ракети тільки після того, як мирні жителі вийшли з притулків і повернулися додому. Росія посилює, посилає Америці та Заходу продуманий сигнал. Ми вас не боїмося. І вона тут права. Справді, ви прекрасно знаєте, що Путіну плювати на всі старання, намагання наших партнерів. Не може бути ніяких компромісів, повинні бути тільки дії, тому що компроміси, пропозиції, залюблювання від Сполучених Штатів Америки, від країн Європи, такі як Франція і Італія, які, до речі, дають свій повітряний простір для Матвієнко, аби вона летіла на конференцію в Женеву. Ось що вони відбувається. А в цей час вбивають мирних українців, вбивають дітей. І це все тому, що от Захід і США хочуть говорити. Немає про що говорити. Трамп вводить нові санкції. Президент США Дональд Трамп заявив, що з першого серпня введе мита на, в розмірі двадцять п'ять відсотків для Індії. Він зазначив, що додасть додатковий штраф за закупівлі енергоносіїв в Росії. Видання Bloomberg пише, що Трамп повідомив в соцмережі Truth, Truth, Truth Social, що мита в Індії одні з найвищих у світі, і в них найжорсткіші та найнеприємніші немонетарні торгівельні бар'єри серед усіх країн. Крім того, вони завжди, пише Трамп, купували переважну більшість свого військового обладнання в Росії і є найбільшим російським покупцем енергоносіїв разом з Китаєм у той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні. Тому з першого серпня Індія платитиме мита в розмірі двадцять п'ять відсотків, плюс штраф за перераховане вище, написав президент Сполучених Штатів Америки. Аби ви розуміли, це не є тих ста, сто відсотків мит, які, якими погрожує Трамп після десятиденного терміну, це окремо двадцять п'ять відсотків. Тому в теорії може бути сто двадцять п'ять відсотків. Ці мита руйнують надії Нью-Делі на преференційний режим щодо своїх регіональних партнерів. Індія є однією з перших, хто почала переговори з Вашингтоном після візиту прем'єр-міністра Нарендра Моді до Білого дому, але далі щось пішло не так, і справді їхні домовленості затормозили, забуксували. Хочу вам нагадати, що США є найбільший торгівельний партнер і основний експортний ринок Індії. У двадцять четвертому році обсяг двосторонньої торгівлі між Нью-Делі та Вашингтоном сягав майже ста двадцяти восьми мільярдів доларів. До речі, ми знаємо, який з Трампа геополітик. Він сьогодні під ранок за нашим часом написав ще один пост, де згадав і Медведєва, і Індію. Давайте я зацитую. «Мені байдуже, що Індія робить із Росією. Вони можуть разом занапастити свої мертві економіки. Мені все одно. Ми дуже мало співпрацюємо з Індією. Їхні тарифи надто високі, одні з найвищих у світі». Ну, тут е, Трамп трошки помиляється, що співпрацюємо дуже мало, тому що насправді багато. Я тільки що вам сказав про торгівельні обороти. Так само Росія та США майже не співпрацюють один з одним. Давайте залишимо все як є і скажемо Медведєву, який провалився колишньому президенту, як колишній президент Росії, який все ще вважає себе президентом, щоб він стежив за своїми словами. Він вступає на дуже небезпечну територію, написав Трамп. Очевидно, він мав на увазі слова, верніше запис в соцмережах від Медведєва, який розповідав, що всі кроки і ультиматуми Трампа – це є наближає війну не Росії і України, а наближає війну Росії і США. У той же час в США знайшли механізм, як передавати зброю Україні, як її продавати. І, що важливо, це зробили республіканці, тобто однопартійці Трампа. Республіканська партія США розробила механізм, як озброїти українську американську, Україну американською зброєю за європейські гроші. За даними видання Wall Street Journal, два провідні сенатори виклали план, що дає змогу союзникам фінансувати постачання зброї та військової техніки Києву. Зазначається, що вони дотримуються пропозиції американського лідера Дональда Трампа зібрати мільярди доларів на рік на військові дії. Закон, запропонований сенаторами Роджером Вікером і Джимом Рішем, являє собою найдокладніший на сьогоднішній день опис того, як Трамп міг би реалізувати свій новий план із постачання озброєння Києву, і він є найкращим і найшвидшим. Важливо, до речі, що Вітаке, Вікер, перепрошую, цей очолює сенат, Сенатський комітет зі Збройних сил, а Ріш – Сенатський комітет у закордонних справах, що надає законопроекту вагу в Капітольському пагорбі. Так от, зазначається, що їхній законопроект передбачає створення фонду в Міністерстві фінансів США для прийому коштів від союзників. Міністр оборони Піт Гегсет міг би потім використовувати цей фонд для оплати послуг підрядників, які поповнюють американські арсенали, щоб Пентагон міг і надалі постачати озброєння в Україну, не підриваючи водночас боєздатність США. За словами помічників республіканців, вони розраховують на створення джерела фінансування в розмірі від п'яти до восьми мільярдів доларів на рік. А ймовірними донаторами, хто буде поповнювати цей фонд, це називають Велику Британію і Німеччину. Ну, насправді, це дуже і дуже хороший крок. Тобто при Міністерстві фінансів буде створений окремий фонд, де накопичуватися кошти для зброї України. Окремий шлях для співпраці з Україною. Це дуже і дуже хороший сигнал. А де ці кошти, до речі, можна брати? Серед іншого, країни Європи можуть брати кредит. Союзники України в Європі мають намір звернутися до Європейського Союзу із проханням надати позики на десятки мільярдів євро, щоб спільно закупляти зброю для України, а також для посилення власної обороноздатності. Про це пише Політіко. Ну, от ми розуміємо, що е, країни, країни Європи е, можуть ці кошти, які будуть брати в кредит, віддавати в цей фонд при Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що у вівторок закінчується термін подання заявок за програмою допомоги у сфері безпеки для Європи.
на суму сто п'ятдесят мільярдів євро. Ви знаєте, це створений весною цього року фонд, де будуть сто п'ятдесят мільярдів, де є сто п'ятдесят мільярдів, і країни Європи можуть брати кредит. Представники кількох країн Є С розповіли виданню, що вони розглядають можливість використати ці кошти для допомоги Україні. Схему кредитування Єврокомісія запропонувала у березні в рамках програми Rearm Europe. Ви знаєте, тоді, коли сказала Урсула фон дер Ляєн, що Європа буде переозброюватись на багато мільярдів доларів, яка спрямована на стимулювання оборонної промисловості Європи та зменшення багаторічної залежності від Сполучених, Сполучених Штатів Америки. Офіційно висловила зацікавленість подачі заявок на отримання позик. Це Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Естонія, Іспанія, Фінляндія, Угорщина та Литва. Це дуже і дуже багато, і загалом дуже добре, що є такий от підхід. Тому є, створять фонд в С Ш А, як кошти в Європі є, можна брати в кредит. І бачимо, багато країн зголосилися. Треба багато озброєння, треба дуже ем, більше пересилати нашим силам оборони додаткового західного озброєння, аби краще тримати ворога і не давати йому просуватися. Є указ, до речі, від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського через регулярні удари по полігонах. Необхідно дотримуватися вимог безпеки на полігонах та в навчальних центрах, по яких росіяни регулярно наносять удари. Тож навчальний процес має бути максимально переведений під землею, під землю. На цьому, на цьому наголосив Олександр Сирський, написавши у себе у нас офіційній сторінці в Фейсбук. Говорячи про щомісячну нараду з питань підготовки, він нагадав, що відповідно до оновленого видань, видання програми базової загальновійськової підготовки тривалість курсу Б З В П тепер складатиме п'ятдесят один день. Крім того, оновлено програму адаптації та до підготовки військовослужбовців до ведення бойових дій після прибуття з навчальних центрів до військових частин. Найважливіше, що всі навчання переведуть якомога та десь глибше під землю, тому що, ви бачите, безпілотники розвідувальні окупантів літають, наводять іскандери і б'ють по наших навчальних центрах. Українська балістика, про неї ми вже стільки говорили і стільки м, згадували, і знову давайте згадаємо. Цього разу це про це сказав міністр оборони новоспечений Денис Шмигаль. Каже, що Україна дуже близька до того, аби мати власну балістику. Він сказав оце в інтерв'ю бі бі сі News, бі бі сі Україна. Він, зокрема, відповів на запитання, коли ми побачимо українські балістичні ракети та регулярне їхнє використання по цілях в Росії. Що він каже? Президент України вже анонсував, що Україна буде мати свою балістику. Ми дуже до цього близькі. Це, у принципі, все, що я публічно можу сказати з цього приводу. Я вам нагадаю, що в червні президент України Володимир Зеленський заявив, що раніше відбулися позитивні випробування української балістичної ракети «Сапсан». Навіть більше того, тоді заікнувся Володимир Зеленський, що цей «Сапсан» відпрацював у випробувальному режимі по позиціях ворога. Згодом директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак зауважив, що Україні знадобиться принаймні кілька місяців на те, аби розгорнути повний цикл виробництва сапсанів. На його думку, ця ракета зможе долати відстань у п'ятсот кілометрів. Ну що ж, я вам хочу сказати, що вперше про те, що Україна робить балістику, десь було заявлено наприкінці двадцять третього року, сьогодні на дворі у нас двадцять п'ятий рік. Що ми маємо? Нічого. Я не знаю, в чому проблема, невже така вона унікальна, важка для збору ця балістична ракета, яка може летіти на п'ятсот кілометрів, але їх у нас немає. І е, балістичними ракетами, найважчими для збиття, як для нас, так і для окупантів, ми не маємо. Запускаємо тільки дрони і подеколи чую, чуємо про те, що крилату ракету можемо запустити. Все, що ми маємо, це <clears throat> ракети, е, там Storm Shadow або Scalp, та, яка авіація може запускати крилаті, ну або ж останнім часом регулярно б'ють по позиціях французькими хамерами двісті п'ятдесят. Наших ракет ми не бачимо. В чому причина, я не можу зрозуміти. Якщо у вас теж є запитання, будь ласка, в коментарях залишайте. Німеччина затвердила новий бюджет на двадцять шостий рік і там добряче виділить коштів для України. Вчора на засіданні уряду в середу в Німеччині схвалили бюджет на двадцять шостий рік. Про це пише Deutsche Welle. Зазначається, що уряд схвалив проект міністрів фінансів Ларса Клінгбайля, що передбачає видатки в розмірі п'ятсот двадцять з половиною мільярда євро. Це на три з половиною відсотки більше, ніж передбачено в ще незатвердженому бюджету на цей рік. Що найважливіше, що в цьому бюджеті на двадцять шостий рік зростає, ну не зростає, а десь на тому рівні залишається допомога Україні, яка і була в цьому році затверджена, вісім з половиною мільярди євро військової допомоги Україні. В цьому році до дев'яти мільярдів має бути допомога. Тобто Німеччина залишається ключовим нашим партнером, який допомагає нам у всіх сферах. Велике дякуємо, звичайно ж, ем, німцям, які дуже трансформувалися з перших днів повномасштабного вторгнення від п'яти тисяч касок до зараз найголовнішого нашого партнера. Ну, я згадував вам про цю Матвієнко, яка потрапила в Женеву і де виступала на конференції спікерів різних країн. Так от, Блумберг каже, що Матвієнко як потрапила? Підсанкційна. Я нагадаю вам, що США, Європа наклали санкції, в тому числі на Матвієнко, на Росію після повномасштабного вторгнення. Саме Матвієнко, нагадаю вам, це та людина, яка озвучувала і давала добро Путіну вести танки в Україну. Ну і от бачимо, Матвієнко собі літає спокійно Європою. Як це відбулося?
Потрапила до Женеви після дозволу Італії та Франції. За даними Bloomberg, ці дві країни дозволили урядовому літаку Росії разом із підсанкційним головою Ради Федерації пролетіти через повітряний простір Є С. Матвієнко перебуває під санкціями, те, що я кажу, США, Європейського Союзу, Великобританії і навіть Швейцарії, до якої прибула. Літак Матвієнко пролетів над Туреччиною та Середземним морем, перш ніж приїхати через Італію до Женеви. А в середу вилетів, тобто вчора, до Москви через повітряний простір Франції та Італії. За інформацією Bloomberg, Італія дозволила російському літаку війти до свого повітряного простору на запит уряду Швейцарії. Італійський уряд проконсультувався з владою Франції, яка також отримала запит на проліт, перш ніж видала дозвіл. І вони разом видали цей дозвіл. От. Польоти в нас летять балістика по Києву і летить Матвієнко собі на європейський континент, спокійно ходячи і розповідаючи, і виступаючи. Вчора, до речі, вам кадри показував, як велика кількість представників різних країн, делегацій вийшли під час її виступу на цій конференції. Такі найважливіші новини були станом на ранок тридцять першого липня, четвер. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви вперше, прокоментуйте, залиште свої зауваження, побажання, звичайно ж, запитання, ну і діліться своїми думками щодо того, що зараз відбувається в Україні і в світі, ультиматуми Трампа і повний ігнор з боку Кремля, а відповідь їхня, як завжди, удари дронами по Києву, а на ранок тридцять першого липня удари ще й ракетами. Побачимось в наступних ефірах.